Друзі, сьогодні тридцяте листопада, останній день осені. Мабуть, всі ми вже з нетерпінням очікуємо Різдва та якогось різдвяного дива. Е, Сьогодні у своєму відео я вам покажу е, святкову ілюмінацію в Токіо, а також розповім, чи святкують в Японії Різдво, якщо святкують, то як, а також що спільного між Різдвом та K F C, тобто Kentucky Fried Chicken. Ну що ж, поїхали! Чи святкують Різдво в Японії? Так, святкують, але трошки по-іншому, ніж звикли ми. Зараз я вам про все розповім. Насправді, японське Різдво, воно позбавлено, майже позбавлено релігійної складової. Тобто тут це таке собі комерційне свято. Частина японців є буддистами, частина японців є синтоїстами. І лише один відсоток японців є християнами, але Різдво святкують всі. Це свято подобається всім. Які ж основні атрибути Різдва в Японії? Ну, по-перше, це різдвяні ярмарки. А по-друге, це святкова ілюмінація. Вулиці надзвичайно гарно прикрашені, повсюди є ялинки, і це не обов'язково ялинки, також вони прикрашають звичайні дерева, але ілюмінація дійсно захоплює, вогники просто чудові. Японці також збираються за святковим столом на Різдво. Що ж їдять японці на Різдво? Мабуть, вас вразить те, що в Японії на Різдво японці в сімейному колі часто їдять полуничний торт. Так-так, сезон полуниці в Японії починається саме на Різдво. Влітку, як ми звикли, в червні, в липні полуниці вже не знайти у продажу. А зараз ми дійшли до самого інтригуючого питання, що ж спільного між Різдвом в Японії та Kentucky Fried Chicken. У нас, українців, Різдво міцно асоціюється саме з домашньою їжею та святковим столом. Але в Японії все по-іншому. Японці можуть зібратися за святковим столом на Різдво і всією сім'єю з'їсти відерце курячих крилець або ніжок з K F C. Попит на продукцію K F C перед Різдвом настільки великий, що потрібно замовляти заздалегідь, незважаючи на те, що це фастфуд. Чому ж японці вживають фастфуд на Різдво? А зараз я вам поясню. Перший K F C відкрився в Японії ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році у місті Нагоя. І вже у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Різдво у японців стало міцно асоціюватися з продукцією цього фастфуду. А все завдяки тому, що директор цього закладу ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він запустив кампанію, рекламну кампанію, яка звучала так: «Kentucky ва Крісмасу дес». Тобто Kentucky – це Різдво. І таким чином він створив зв'язок, е, у японців між Kentucky Fried Chicken та Різдвом. Тому, коли я питаю, особливо у молодих японців та японок, що вони їдять на Різдво, вони відповідають, що вони зазвичай замовляють Kentucky Fried Chicken. Для мене це досить дивно, але в них є така традиція. А зараз ми йдемо на різдвяний ярмарок. Подивимось, чи він ще відчинений. Ось за мною можна побачити ілюмінацію святкову. І ось ялинка з мелодією.
Насправді вона створює святковий настрій. Ну як тут не відчути атмосферу Різдва? Ви знаєте, вчора я приходила, ярмарок ще був зачинений. А сьогодні, здається, відчинено. Ні, на жаль, ще не працює. Атрибутом Різдва в Японії є ось такі різдвяні ярмарки. Це дуже схоже на європейські традиції. Цей ярмарок зачинений, але ви можете подивитися, він зовсім невеликий, але дуже затишний і дуже якісно зроблені стенди, дуже якісно зроблені ятки. Обов'язково я вам ще покажу в одному з відео, що саме тут продається і що саме можна скуштувати на цьому різдвяному ярмарку. А зараз йдемо далі. Ну що ж, приходжу я на різдвяний ярмарок, і що ж я бачу? Спонсором цьогорічного ярмарку є B Y D. Ви можете побачити рекламку за мною. Це китайський виробник автомобілів, про якого я вже розповідала в своєму відео про китайське авто. Цей китайський автовиробник має дуже амбітні плани на японський ринок. І зараз за мною ви також бачите рекламу автомобіля. Це саме в той автомобіль, про який я розповідала в своєму відео про токійський автомобільний салон. Це модель Seal. А зараз за мною ви бачите цілий павільйон таких авто, а також один з автомобілів цієї компанії B Y D, прикрашений ялиночкою та подаруночками. Виглядає дуже різдвяно. Зараз ми знаходимося на Roppongi. Тут дуже незвичайний вид на токійську вежу. Ось ви тільки подивіться. І тут, мабуть, найгарніша ілюмінація в Токіо. А ось що цікаво, це японці, які збираються в чергу, щоб сфотографувати цю ілюмінацію. Причому ілюмінація повторюється кожен рік. І кожен рік тут така черга. Ось тільки подивіться, як святково прикрашені дерева. Звісно, це не ялинки, але все ж таки виглядає досить святково. Насправді, друзі, у мене не вистачає слів, щоб описати, як гарно тут прикрашені вулиці на Різдво. Ось зараз ви це можете побачити. Я навіть не буду коментувати, ви просто подивіться, яка краса.
Ось дивіться, велосипедисти, всі зупиняються, щоб сфотографувати цю красу. Зараз ми пройдемося по ось такому коридору з прикрашених дерев. Тут не прийнято заважати тим, хто фотографується, тому я трошки зачекаю, щоб люди могли спокійно сфотографуватися. А поки покажу вам верхівки цих дерев. Ось дивіться, як гарно все прикрашено до Різдва. І звідси також видно вежу токійську. Друзі, а зараз ми підходимо до пішохідного переходу, де, за словами місцевих, відкривається один з найгарніших видів на Tokyo Tower та на різдвяні вогники. Ну що ж, подивимось. Ось люди намагаються сфотографуватися, перебігають дорогу. Ми також це зробимо. Ми також маємо пройти обов'язково. Ось я вам все покажу. Дивіться, дивіться. Всі фотографуються. Тут один з найкращих видів на святкові вогники та токійську вежу.
お急ぎください。
Прогуляємося трошки ще по цій вулиці. А ще вечір перед Різдвом вважається найромантичнішим днем або вечором року. В цей час часто можна побачити пари на побаченнях. Це такий собі японський День Святого Валентина. До речі, День Святого Валентина тут майже не святкується. І саме жінки дарують подарунки чоловікам на День Святого Валентина. Але про це я розповім вам пізніше. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!